У Мехіко протестують приїжджі. Сюди прибули десятки розгніваних жителів Акапулько. Люди вимагають від уряду Лопеса Обрадора прискорити виділення допомоги для відновлення міста, яке постраждало від урагану Отіс. Президент заявив, що Акапулько отримає приблизно три з половиною мільярди доларів і вже на Різдво будуть помітні великі зміни. Однак деякі експерти вважають, що на відновлення підуть роки. А колишній мер Акапулько та лідер опозиції Еводіо Веласкес заявляє, що лівий уряд Обрадора просто обманює.
План уряду брехливий та лицемірний. три з половиною мільярди доларів – це двадцять відсотків того, що потрібне Акапульку для відновлення. На думку фахівців зі С Ш А та Європи, а також рейтингових агентств, на відбудову Акапулько знадобиться від сімнадцяти до двадцяти восьми мільярдів доларів.
Протестувальники нарікають і на проблеми з меддопомогою, комунальними послугами та безпекою.
Зараз мені страшно навіть у власному домі. Ночами на вулицях грабують. У районах, де немає світла, багато злочинів. Ситуацію ніхто не контролює, і це триватиме. Організована злочинність захопить Акапулько.
Ураган Отіс налетів на місто двадцять п'ятого жовтня. До того ж, метеослужби вважали, що Отіс залишиться просто тропічним циклоном. Як наслідок, попередження про ураган випустили менш ніж за добу. Отіс лише за дванадцять годин посилився до урагану п'ятої категорії та вдарив по Акапулько. Пориви вітру досягали двохсот сімдесяти кілометрів за годину. Зливи спричинили повені та зсуви ґрунту. Загинуло сорок сім людей, десятки зникли безвісти. Півмільйона жителів залишилися без електропостачання. Ураган Отіс став найсильнішим тропічним циклоном у західній півкулі за всю історію спостережень.